Міжнародний день людей з обмеженими можливостями нагадує нам про тих, хто потребує особливої уваги і турботи. Сьогодні чимало відомих особистостей, маючи серйозні проблеми із здоров'ям, не зупинились і довели собі та світу, що інвалідність не обмеження, а простір для нових досягнень. Ми зібрали для вас кілька дивовижних історій, герої яких продовжують дивувати світ та надихати на нове.
Крістофер Рів – актор театру та кіно. Він став популярним після ролі Супермена в американському кіно. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, впавши з коня, отримав переломи та опинився паралізованим. Лікарі не змогли поставити його на ноги, але врятували його життя. З того часу він присвятив себе реабілітації і разом з дружиною відкрив центр навчання для паралізованих навичкам самостійного існування.
Франклін Рузвельт – тридцять другий президент С Ш А. Він єдиний президент, що обирався на чотири строки. Рузвельт був обраний на посаду президента вже після своєї хвороби, що змусила його назавжди користуватись інвалідним візком. Але інвалідність не завадила йому керувати державою. "Робіть те, що можете, тим, що маєте, там, де ви є", – любив говорити Рузвельт.
Олександра Куля з Дніпра стала першою в Україні професійною фотомоделлю. Окрім того, вона є ще й радником мера Дніпра. І їй не завадило здійснити мрію те, що вона з народження прикута до інвалідного візка. Дівчина вже встигла взяти участь у кількох показах одягу. Її красою цікавляться як українські, так і закордонні фотографи.
Українські паралімпійці знані у всьому світі своїми дивовижними досягненнями і рекордами. А від легкоатлетки Оксани Зубковської буквально шаленіє увесь спортивний світ. Наша спортсменка – триразова чемпіонка світу, рекордсменка у стрибках в довжину серед спортсменів з вадами зору.
На жаль, останнім часом кількість людей з особливими потребами невпинно зростає. Під час повномасштабного вторгнення від куль та уламків снарядів отримують травми й каліцтва не тільки військові. Мирні жителі, серед яких не лише дорослі, а й діти, теж потерпають від жахливих наслідків війни.
Та хоч би як не було важко, українці тримають оборону на власному фронті й щодня перемагають, ведучи боротьбу з недугою. Нам варто повчитися в них стійкості й витримки. Спілкування з людьми, у яких війна відібрала здоров'я, потребує від кожного з нас перш за все любові до ближнього. Так, саме любові, адже тільки вона допоможе знайти правильні слова підтримки, підкаже, як діяти в тій чи іншій непростій життєвій ситуації.